Вітаю вас, любі малята! Послухайте віршик про маму.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра та ласкава.
Ми вже з вами малювали для матусі тарілочку, але подарунків не буває багато. Тому пропоную сьогодні зліпити для матусі чашечку. Для роботи потрібно взяти пластилін, дошку і серветку. І приготуємо наші ручки.
1, 2, 3, 4, 5. Посуд будем розкладать. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі каструлі перемили, час відпочивать. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. Хлоп-хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра.
А тепер починаємо ліпити. Колір пластиліну можна обрати той, який вам більше подобається. Відчіпуємо шматочок пластиліну і розкочуємо кульку. Та притискаємо пальчиком зверху. Потім пальчиком сформуємо чашечку. Тепер розкатаємо тоненьку ковбаску та прикладемо її до чашечки. Яка гарна чашечка вийде у вас для матусі. Спробуйте її зробити. Мамі сподобається обов'язково, бо найкращий подарунок – це те, що зроблено своїми руками. А я кажу вам до побачення і чекаю на ваше фото.